Вітаю! В ефірі телеканалу «Сфера» денний огляд новин. Про головне у Рівному та області станом на цю годину розповідаємо далі. На головному майдані Рівного знову лунала скорботна мелодія. Містяни проводжали в останню дорогу двох полеглих на війні захисників – 38-річного Вадима Огоновського та 23-річного Радіона Донова. Останніми для солдатів стали бої на Донецькому та Луганському напрямках відповідно. На прощанні із військовими побували наші журналісти. Новий тиждень розпочався у Рівному із громадської панахиди. На головному майдані обласного центру прощалися із двома полеглими на війні солдатами. 38-річний Вадим Огоновський помер після отриманих під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку поранень, а життя 23-річного Радіона Донова обірвалося на Луганському напрямку ще у перші тижні повномасштабного вторгнення. Рідні та друзі військового увесь цей час сподівалися, що хлопець живий.
Хороший, добрий хлопець був, служив добре, вірно, <laughs> і віддав честь Україні. Знала, я його нечаянно на зупинці зустріла і знала, як він йшов на передову. То ми його провожали з військкомату. Дуже я до його телефонувала, просила Бога, але він же ж давно вже ж пропав у нас. Ми його шукали, вже розшукували всі.
Вадим Огоновський народився у селі Малий Олексин. Згодом певний час проживав у Квасилові, а після одруження переїхав разом з коханою до Рівного. Рідні та друзі запам'ятали Вадима щирим та усміхненим, який понад усе любив найдорожчих людей. А у важливий для країни час чоловік повернувся з-за кордону, щоб приєднатися до захисту батьківщини.
Дальнобійником був, але покинув і повернувся, коли повномасштабне почалося. Сказав, хто як не я. Він ще при АТО був, але багато про війну він не розказував.
Десятки рівнян та гостей міста з квітами прийшли на Майдан Незалежності, щоб вшанувати полеглих солдатів. Радіона Донова поховали на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному, а тіло Вадима Огоновського спочиватиме у Малому Олексині. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин. Сьогодні у Каноницькій громаді прощалися із штаб-сержантом. Житель села Новаки Олег Буднік 1966 року народження загинув в результаті ворожого обстрілу в Куп'янському районі 16 травня. Світла йому пам'ять. У Рівненському районі виявили потопельника. Тіло чоловіка 1985 року народження підняли з річки 19 травня поблизу села Микулин. Обставини загибелі встановлюються. Загалом з початку року на водоймах області вже потонуло 8 людей, двоє з них діти. За аналогічний період 2023-го виявили 10 потопельників.
У Вараші в ДТП загинув неповнолітній мотоцикліст. Сталося це 17 травня близько 22 години на вулиці Центральній. 17-річний житель села Діброва, водій мотоцикла, не впорався із керуванням і допустив зіткнення із попутним маршрутним таксі під керуванням 47-річного рівнянина. Медики швидкої намагались врятувати життя неповнолітнього, однак від отриманих травм він загинув на місці. Відомо, що двоколісний транспорт належить батькові, втім парубок мав посвідчення водія та був у мотошоломі. Кермувальник автобуса був тверезий. Ще одна ДТП із мотоциклістом сталася у Сарненському районі. Поліцейські встановили, що 19 травня о 21:40 20-річний житель села Зносичі, водій двоколісного, на заокругленій ділянці дороги не впорався із керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху і врізався у відбійник. Із закритою черепно-мозковою травмою і переломом черепа його госпіталізували у реанімацію. Відомо, що молодик був без мотошолома. Хотіла отримати соціальну допомогу, натомість віддала власні заощадження шахраям. 45-річній жительці села Корчин в одному із месенджерів надійшло повідомлення від знайомої, яка отримала виплату від держави 14 800 гривень. Жінка вирішила і собі скористатись пропозицією. Перейшовши за посиланням, ввела дані банківської картки, а потім і пін-код підтвердження транзакції. Згодом виявилося, платформа фітингова, тож доступ до банківських рахунків потерпілої отримали аферисти та списали 50 тисяч гривень. Пізніше з'ясувалося, що акаунт знайомої, від якої надійшло повідомлення з посиланням, зламали шахраї. Зберігав бурштин, керував на підпитку, вчиняв домашнє насильство, здійснив підпал. Поліцейські затримали жителя Дубровиці. На 57-річного громадянина 16 травня правоохоронці склали адмінпротокол за нетверезе водіння. Того ж вечора його дружина поскаржилася, що чоловік на підпитку вчиняв домашнє насильство. Крім того, заявниця повідомила, що вдома ще й зберігається зброя та патрони. Вилучено стартовий пістолет та 59 патронів до автомата. Жінка залишила помешкання, тим часом уночі дубровичанин підпалив будинок, у якому раніше мешкали. Зловмисник із місця події втік. Його розшукали у Дубровиці за місцем проживання матері. Під час обшуку його авто поліцейські виявили орієнтовно 2 кілограми сонячного каміння. Крім того, санкціонований обшук провели і у господарстві, де мешкало подружжя. У підсобному приміщенні вилучили орієнтовно 15 кілограмів обробленого та необробленого каміння бурштину, що належить 37-річній жительці Дубровиці. Тривають досудові розслідування. Дубенські патрульні виявили авто з підробленими номерами вузлів і агрегатів. Днями в райцентрі зупинили автомобіль «Мерседес» під керуванням 54-річного водія. Під час перевірки транспортного засобу виявилося, що він-код має ознаки підробки, а номер кузова нанесений кустарним способом. Символи та літери не відповідають заводським. Для з'ясування обставин патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. На водія винесли постанову. Згодом автівку евакуювали на арешт майданчик.
Рятувальники Рівненщини впродовж вихідних ліквідували кілька пожеж. У Вараському районі в селі Манюничі згоріли трактор Т-40, піднавіс та господарська будівля. У Володимирці вогонь знищив господарську будівлю і 20 кубічних метрів твердого палива. В Рівненському районі в селі Корнин палала господарська споруда. Існувала загроза перекидання вогню на суміжну будівлю і житловий будинок. Під час ліквідації займання вогнеборці винесли газовий балон, чим запобігли вибуху. А в Здолбунові вогонь знищив житловий будинок і господарчу споруду. Жертв і постраждалих немає. Рівненський Верес зіграв у нічию 2-2 з Олександрією у матчі 29-го туру прем'єр-ліги. По ходу зустрічі червоно-чорні були спочатку в ролі наздоганяючих, пропустивши з пенальті, але ще у першому таймі повели у рахунку. Ефектні голи з-за меж штрафного майданчику забили Дахновський та Морозко. Однак втримати перевагу рівняни не зуміли. За 11 хвилин до фінального свистка арбітр вдруге призначив пенальті у ворота Вереса, який олександрійці реалізували. Чи зможе рівненський клуб залишитися в УПЛ, визначиться в останньому матчі сезону проти конкурента в боротьбі за виживання «Металіста 1925». Рівнянин Дмитро Романюк виборов золото на чемпіонаті України з легкої атлетики у Луцьку. Наш земляк тріумфував у бігу на 400 метрів з бар'єрами. Дмитро подолав дистанцію з найкращим часом у сезоні за 50,68 секунди, випередивши найближчих суперників з Черкаської області. Раніше нагороди чемпіонату України з легкої атлетики вибороли сарненчанка Катерина Комар та здолбунівський метальник Дмитро Остапчук. Один із лідерів рівненського «Кардиналу» Максим Малиновський покидає клуб. Вихованець місцевої школи футзалу та екс-гравець юнацької збірної України не зміг домовитися з керівництвом про підписання нового контракту. Таким чином, Малиновський отримує статус вільного агента. У цьому сезоні Максим став найрезультативнішим гравцем «Кардиналу» за системою «Гол плюс пас», забивши 9 м'ячів та віддавши 11 результативних передач. У складі рівненського клубу гравець провів 4 сезони. Наразі це всі новини станом на цю мить. Вже у вечірньому випуску дізнавайтеся більше інформації про події, які відбуваються на Рівненщині. Побачимось!